Тренування у спортзалі позаду, і гонщики «Каскада» виходять на доріжку. Зі складом на дебютний матч польської ліги проти краківської «Ванди» керівники рівненської команди вже майже визначились. Кажуть, точно будуть досвідчені поляки Томаш Ремпала, Станіслав Бужа та Пьотр Свіст. Останній, до речі, водночас виконуватиме функції тренера команди. Компанію цим спортсменам також складуть рівняни Олександр Бородай та Ярослав Полюхович.
Поки сезон починається, прикатуємося всі, вспоминають, за зиму позабували, зараз вспоминають, як їхати, куди їхати, заїжджати, виїжджати з поворота, мотоцикл чувствувати. Ну, що перед сезоном, буду старатися.
А от щодо юніорів, то тут питання ще відкрите. Найімовірніше, у неділю стартуватиме за «Каскад» вихованець російської турбіни Денис Носов, який вже прибув до Рівного. До цього у польській лізі він ще не виступав, втім налаштований рішуче.
Первую тренировку сидел неуверенно на мотоцикле. Сейчас будем накатываться. Ну, думаю, все получится. Боевой. Набрать максимально очков за команду Ровно.
Хто складе компанію Носову у юніорських заїздах, керівництво «Каскада» має вирішити у четвер-п'ятницю. Хоча загалом сформованим складом президент клубу задоволений. Каже, з цими гонщиками можна буде боротися за найвищі місця у лізі.
Показати максимально хороший результат. Е, Я думаю, що спробувати виграти всі домашні гонки і показати себе досить е, на високому рівні на виїзді.
При цьому спідвеїсти розраховують на хорошу погоду та підтримку вболівальників. До речі, цього сезону «Каскад» має намір влаштувати експеримент щодо ціни на квитки.
В плані експерименту на початку сезону зараз починаємо. Якщо вона дасть е, ну, відчутну різницю, так, тобто, що вартість квитка впливає на відвідуваність, то е, однозначно воно залишиться, можливо, навіть ще в меншу сторону далі підуть квитки. Е, З першого по восьмий сектор ми е, будемо е, продавати квитки по тридцять гривень і на решту секторів по сорок гривень.
А от доля української ліги ще не вирішена. За словами Сергія Дем'янкова, змагання обов'язково будуть, але коли – поки що невідомо. Людмила УСІК, Денис Коломис, інформаційна програма «День».